Друзі, вас на своєму каналі. Сьогодні я вам показую свій улюбленець, неймовірно прекрасний сорт у своїй колекції, який він в мене знайшов місце надовго. Тому що думки про те, щоб його позбутися, не виникало і не виникає надовго. І це прекрасний Jagershus Falej. Всім відомий, я думаю, всі його знають. Він свого часу, як з'явився, багато шуму наробив, всі його хотіли придбати, всі бігали за ним. І ось так і є, він цього достойний. Це прекрасний сорт Jagershus Falej з такими величезними-величезними на всю долоню шапками махрових квітів такого красивого кольору. Сорт неймовірний у всіх, у всьому неймовірний. У тому, як він прекрасно розцвітає, величезні шапки, махрові квіти, квітне дуже-дуже довго, настільки довго тримає шапки, що це щось з чимось. В'яне він також достойно. Ось погляньте, просто в шапочці підсихають відцвівші квіточки, які не втрачають вигляду свого і шапочку не портять. І ця шапка виглядає свіженькою постійно. Дуже гарний сорт. Також кущ доповнює красивий стандарт. Просто він у мене був обрізаний на череночки, і тому він менший. І то, незважаючи на це, погляньте, скільки він викинув нових бутонів. І ось викидає просто ні звідки. Погляньте. Просто ні звідки він викидає, викидає нові бутончики. Росте у 3-літровому горщику. Укорінюється, знову ж таки, я про укорінення, неймовірно легко. Швидко, легко. Сам сорт цей ніколи не хворіє нічим, ніяких чорних ніжок, нічого він нічого його не бере. Якщо правильно, якщо з розумом доглядати, звісно, тому що можна постаратися і вбити любий кущик, любий сорт, переливши чи не обробляючи їх профілактично, а я це все роблю. Ось така краса. Я хочу з нею з вами поділитися, тому що просто не можу надивитись на свої квіти в кінці літа. І хочеться запам'ятати їх, зробити побільше відео, побільше фотографій, щоб ми потім ціле літо згадували і чекали слідуючого сезону. Дякую вам за увагу, за те, що ви зі мною дивитеся і милуєтеся моїми квітами. До зустрічі!